Украдене щастя. Жив коло одного болотяного шляху ґазда хуторянин. Недалеко від його обійстя, посеред дороги, лежала калабаня, яка не висихала. Кому восени або навесні туди лежала путь, той міг бути певний, що застрягне в багні, лише газдівські коні витягнуть його воза. А болотяно було там через те, що ніхто на тому місці не хотів побудувати міст. Грошей, котрі надходили в уряд від громади, не вистачало на будову. Село було бідне, отож про нього й не дбали. Газді хуторянину надокучило витягати вози з калабані, та й подумав собі так, що й його дорога лежить через багнище, що й його коні застрягнуть там, як і людські. Міркував він, міркував і досудив так, що сам побудує міст, скільки б йому це не коштувало. Як досудив, так і вчинив. А в тих краях ходив один злодій. Коли міст був готовий, той став собі під мостом і вислухував, що будуть говорити люди, чи не похваляться якісь великими грошима. Пересидів злодій під мостом півдня і вислухав усе, що говорилося. Потім зайшов на хутір і каже: Кожний, хто переходив, дуже красно дякував тому чоловікові, який побудував міст. Газда, хоч збіднів, та дав йому поїсти, вдячний за добру звістку. Злодій знову став під мостом і слухає, що говорять люди. А через міст у людській подобі йшло щастя з нещастям. Спершу озвалося нещастя. Чи правду кажу, братику, що той чоловік заслужив на те, аби бути щасливим? А щастя сказало: Газда, який за свої гроші побудував міст, дістане від мене велику нагороду. Його жінка скоро народить дитину, що буде щаслива. Все, що хтось попросить для тої дитини, буде сповнено, і на її слово усе здійсниться.
Злодій чув ту бесіду від слова до слова. Прийшов він на хутір, і господар звідає його. Ну, що говорили люди на мості? Той відповідає: сьогодні, як і вчора, кожний, хто переходив, просив вам добра і міцного здоров'я. Про бесіду між щастям і нещастям злодій не сказав. Невдовзі газдиня народила сина. Злодій зарізав баранчика, кров'ю змастив породіллі губи, а сам украв дитинча і втік, що й слід його пропав. Повставали господарі вранці, дивляться, а дитини коло них нема. Газда перелякався, бо побачив, що губи у жінки закривавлені. Що міг подумати собі? Думав, що вночі жінка з'їла сина. Даремно небога виправдовувалася, даремно казала, що вона невинна. Суд засудив її на страшну кару – замурувати в стіні, аби вона там померла з голоду. Як присудили, так і було зроблено. А лукавий злодій з украденим дитинчам дійшов аж до моря, став на березі і почав просити щастя, аби там виріс для малого замок. І нараз появився над морем красний замок. Тоді злодій попросив багато грошей. І то появилося. Він найняв дитині годувальницю, а сам оженився і жив собі як цар. Одної ночі жінка каже: «Послухай, чоловіче, що я тобі скажу. Як ти собі думаєш, чим то пояснити, що ми такі щасливі? Нічого не робимо, а всього в нас доста». І чоловік розповів, звідки дісталося їм щастя. Сказав, як один господар побудував через болото міст, а він, злодій, став перед тим мостом і підслуховував розмови проїжджаючих. А одного разу мостом переходили у людській подобі щастя й нещастя. Ішли і мали свою бесіду. Щастя захотіло віддячити газді за його добро і сказало, що йому народиться щаслива дитина. Хто і що би не просив для тої дитини, все негайно збудеться. І злодій зізнався, як викрав мале і подався з ним сюди, на берег моря.
Признався і в тому, що випросив для хлопчика замок, де вони живуть. Випросив багато грошей, а потім малому найняв годувальницю, а сам оженився. Цю оповідку всю до кінця вчув хлопець, що на той час уже підріс. Його дуже заболіло те, що небогу матір, ні в чому не винну, замурували в стіну живою. Тоді хлопець сам попросив щастя, аби злодій, котрий його вкрав від рідної матері, обернувся одразу на пса. Що попросив, те й сталося. Хлопець заговорив до його жінки і наказав, аби вона негайно полишила замок. А коли жінка пішла, зажадав від щастя: хай пропаде замок, аби з нього й каміння не зосталося. І замок пропав. Хлопець разом із псом вирушив у дорогу. Хотів чим скоріше повернутися до рідної домівки. Думав, що, може, ще жива там мати, і знайде її. Йшов та йшов із псом і якось попросився в одному селі переночувати. Господар прийняв його раду і запросив вечеряти. Та гість красно подякував, а їсти не хотів. «Ну, як не хочеш, то можеш дати твоєму псові?» – спитав чоловік. На те хлопець відповів: «Того пса я нагодую сам, не журіться ним». Сказавши так, вигріб із печі повну лопату грані, висипав псиськові під ніс і наказав їсти. Пес мусив його слухати. Всі у хижі дуже здивувалися і почали казати: «Ой, та ми такого ще не бачили, аби пес їв грань». На те хлопець відповів: «А таке чи бачили, аби мати з'їла свою рідну дитину?» «Ні, таке не бачили», призналися люди. «Але у нас було чувати, що там і там, у тому й тому селі одна мати з'їла маленьке дитинча, та ще й першої ночі ледве воно встигло народитися». Рано вранці хлопець попрощався з господарями, взяв ноги на плечі і просто до села, про яке говорилося. Йшов не дуже довго і прийшов у те село. Знайшов старого батька, поговорив із ним і попросив показати місце, де колись замурували матір.
Хлопець пішов одразу на те місце і почав просити щастя. Ой, щастечку, поверни мені мою бідну маму. Хай розпадеться та стіна, де її замурували, хай вийде звідти моя мама, аби їй нічого не пошкодило, і хай оживе знову, як мучениця. По тих словах кам'яна стіна розступилася, і мати явилася перед ним живою. Хлопець сказав, що він її син, видить перед собою свою рідну маму. З великої радості вона почала обіймати і цілувати сина. Не знати, доки б то тривало, так і дійшов ґазда, і коли увидів свою жінку, то з радості заплакав, як мала дитина. Аби справедливість не забулася, щасливий хлопець попросив обернути пса на чоловіка. І пес перемінився знову на того злодія, що наробив біди. Тепер замурували в стіну його, а щасливий хлопець залишився із щасливою родиною. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.